Вітаю, малята! Сьогодні хочу запропонувати вам відгадати, яку ж свійську тваринку будемо виготовляти за допомогою гарного настрою і вашої майстерності. Починаємо? Подивіться уважно. Це долина, гори, пухнаста хмаринка, шерстяні нитки, кожух. Як ви гадаєте, яку тваринку я загадала? Молодці, дітки, правильно, це баранчик, свійська тваринка. Ось такого кумедного, пухнастого баранчика ми з вами сьогодні спробуємо зробити. Для аплікації нам потрібно клей і пензлик, ватні диски, ножиці, серветка, аркуш зеленого картону, лінійка, олівець, пластилін і допомога батьків. Шановні батьки, за допомогою заготовки допоможіть, будь ласка, своїм діткам вирізати деталі для аплікації. Тулуб баранчика робимо із ватних дисків, розділяючи їх навпіл, за допомогою клея прикладаємо диски пухнастою стороною догори на зелений фон і розподіляємо по колу. Беремо чорні прямокутнички для того, щоб зробити ніжки. Наносимо клей. Ось таким чином прикладаємо до нашої аплікації дві ніжки з однієї сторони і дві ніжки з іншої. Зараз ми будемо робити голову. Беремо деталь овальної форми, наносимо клей і прикладаємо до нашої аплікації. Таким чином ми робимо вушка нашому баранчику з однієї сторони і з іншої.
І наостанок робимо оченята і посмішку із пластиліну за допомогою дорослих. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, нам завершити аплікацію. Оченята ми робимо за допомогою білого і чорного кольорів. А посмішку ми будемо робити за допомогою рожевого або червоного кольору. Ось таким чином. Спочатку беремо білі кружечки з пластилину і прикладаємо до нашої аплікації, придавлюючи пальчиком. Зіниці ми робимо з чорного пластилину. І ось подивіться, які оченята у нас отримались. Залишилось тільки зробити нам посмішку, адже баранчик у нас веселий. Ми старанно попрацювали. Подивіться, який веселий, пухнастий і дотепний баранчик у нас вийшов. А я буду чекати на фотозвіт ваших робіт.